Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз я буду робити розклад. Так, тут неправильний час. дев'ятнадцята тридцять три. Буду робити розклад на правий берег міста Запоріжжя. Подивимося, яка там ситуація буде на ці двадцять чотири години цього часу. Покажіть, будь ласка, мені карти це. Загальну ситуацію подивимося. Вон, дивіться, з п'яти карт, з п'яти карт мечова одна. Це маленька перемога. Типу, да? Рутинна праця, проблеми, ті ж самі емоції, і ми захищаємось. Тобто правий берег, в принципі, буде нормально. Проблеми, проблеми, вони йдуть, бачите, якого плану? Жезлового, тобто по енергіям. І праця тяжка, і почуття, як кажуть, так собі. Тобто ось отак ми будемо, ми будемо захищати своє життя, своє, свою енергію життєву. Але тут нічого страшного немає. Тут тільки ось оця карта, але ця п'ятірочка, вона, ну, вона не страшна. Тобто загально в правому берегу нічого такого не буде сверхъестественного, все буде в нормі, все буде більш-менш нормально. Давайте подивимося, які плани на ці двадцять чотири години на правий берег міста Запоріжжя у росіян. Що вони собираються робити? Чи будуть вони кидати ті ракети? Відкрите все в них. Кризисна ситуація. Негативна в плані кидання, в них вже то вони дуже злі. Ну, з них все преце, вони оце язиком тіліпають, вони зухвалі, вони самі собі роблять пакості, самі собі роблять пакості. Вони, вони самі собі об'являють, куди вони будуть кидати. Оця жриця, вона все тіліпає своїм язиком. То по правому берегу я можу сказати, що ситуація відкрита. Кидать щось кудись, тут одна мечова карта, це не о чому. А, ну, так собі буде якась ситуація тут, але вона не буде якоюсь сверхъестественною. Так, мир буде перевернутий, звісно, не буде тут е, такого, знаєте, відчуття комфорту. Ні, не буде. Але ж в цілому, в цілому я не бачу тут, е, по цим картам я не бачу тут щось такого, знаєте, Так, вони дуже зляться, вони дуже зляться. То, то які їхні будуть дії? Це були їхні думки, що вони хочуть, а ну які, що вони будуть робити? Ну, по-перше, вони проблеми мають великі, вони мають збитки, вони мають лишення, і в них кризисна ситуація. Що вони роблять? Я не розумію, що вони роблять. Фортуна донизу. Я так розумію, що опять тільки болтать будуть язиками, ну і щось там десь якось поблизу, і то навіть в радіусі десяти кілометрів я клала на правий берег, там не буде нічого такого. А, так, давайте подивимося тепер сигніфікатори ударів. Чи будуть якісь удари ракетами по правому берегу? Тільки болтовня, без нічого. Так, що ми будемо мати по правому берегу в плані дронів? Покажіть нам то. Башня перевернута. По дронам можу сказати, буде відкрита ситуація, ми будемо її бачити. Може, десь щось якось воно е, зачепить уламками, але перевернута башня, то по зм'якшеному варіанту буде. Але, скоріш всього, що там хлопці справляться. Давайте подивимося С триста, чи буде така халепа у нас. С триста ці снаряди кидати по правому берегу. Яка буде ситуація? Карта сигніфікатор, все буде добре. Опять по зм'якшеному варіанту, більш страхів. Відкрита ситуація, тобто, тобто воно щось і буде, може, але, але ми будемо їх бачити, і тут нічого страшного не буде. Не буде. Страшний суд. Розумієте, якщо ситуація відкрита, то вона відкрита, там все ізвісно. І люди можуть, бачите, тут іде збереження по землі, це король, тут зберігається і життєва сила, і здоров'я, і матеріальне. Тобто якось вони там по-дурному. І сигніфікатор гарний, куб, ку, рицарь кубків, то там тільки будуть, скоріш всього, тільки страхи. Так, ну і давайте, просто люди бояться. Так, давайте подивимося, чи будуть руйнування будівель. Будівель по правому берегу міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години від ударів снарядів, дронів, чи будуть руйнування. Сонце на низ, і мені не нравиться оця карта, це гірка істина. Але ударів я тут не бачу, тут аналіз і застой. Можу сказати, що я не бачу ударів по цій, по, на ці двадцять чотири години.
Сонце, звісно, маленьке, це погано, але, ну, може воно попаде десь ось по тепловим мережам або по енергетичним структурам. Але по домівкам людей навряд чи. Так, давайте подивимося. І то, це таке. Не забуваємо, що у нас на загальному розкладі там на одній ножці скаче. Приватний сектор правого берега. Яка ситуація? Так, буде там така ситуація трошки. Але в цілому ми справимося. Ось працюють наші люди і ми справляємося. Ми цю силу переборемо, ми зіб'ємо ці ракети. Так, давайте подивимося. Нормально буде по правому берегу, там не повинно бути нічого такого страшного. Так, давайте подивимося інфраструктуру, що буде з інфраструктурою. Ми не дивилися сигніфікатори. Подивимося водичку по правому берегу. Бачите, тут щось буде, якась історія. По енергетиці перевернуто також, але буде ситуація оздоровлюватися, шукати кращого, налагодиться. Так, по газу також іде боротьба, ну там боротьба більше йде за гроші. Ось. Більше йде за гроші. Ну, може, десь щось якось, ну, це не, це не з тої опери. От мені так, я так відчуваю. Так, опалення. От по опаленню якась буде ситуація, але вона буде помірною і налагодиться. Так, давайте подивимось інтернет. Інтернет. Також з інтернетом буде якась погана історія. По правому берегу десь не буде інтернету. І, до речі, так довгенько не буде. Або, може, в багатьох не буде. З інтернетом буде якась проблема по правому берегу. Люди, всі карти, гляньте, всі негативні. І три, три старших аркани. Перевернутий мир, перевернутий маг, зневіра, кризис, нема стабільності. З інтернетом по правому берегу щось завтра буде. Зв'язок мобільний. Також люди недовольні. Тобто, де нестабільна ситуація, потім налагодиться. Тобто щось десь попадуть, все ж таки вони десь попадуть. По енергоструктурі десь попадуть. Так, дивимося громадський транспорт і цивільний транспорт. Громадський транспорт тут більш якось по грошам, ну, нормально. А ось цивільний транспорт, бачите, будете захищати. Жезлові захищаються, нема сил захищатися. Тобто десь щось може прилетіти, зачепити, верніше, вас. Але, бачите, падає королева. Все ж таки там якось воно, ну, дивіться.
Ось отак воно впало. Ось. Немає захист, немає рішучості захищатися. І королева. Все ж таки дві карти гарні, але це старший аркан. Але він лежить між гарних, то все ж таки захистити ви. Захистяться ті маш... автомобілі. Так, це ми подивилися. Давайте подивимося торгівлю по правому берегу. Яка буде ситуація? Не дуже завтра, до речі, буде гарна ситуація для самої торговлі, можу вам сказати. Хоч тут і ієрофант, але ну, грошей небагато ви там заробите. І, до речі, все якась негативна ситуація буде. Злість, нервовість, горячність. Тобто якось воно не дуже по правому берегу, іменно оця не санкціонована торгівля. Давайте подивимось по ринкам. Вулична, я маю на увазі. Так, і дивимося ринки. Так, вас Єрофант, він якось так захищає, але всі остальні карти негативні. Тобто якась буде злість, нервозність, горячність, от, от щось отаке от буде. Даже нема аферистів, але от просто якась така обстановка буде у вас. Так, ринки по правому берегу. Яка буде обстановка? Буде обстановка ось така. Теж нестабільна і, ем, о, бачите, тут і, і імператор, і подвійна ситуація. Тобто, ой, божечки. Ну, коротше кажучи, ринки. Якщо ви можете завтра не виходити, краще не виходити. Не знаю, мені не подобається ця історія. Хоча в нас багато разів випадала ця така двійка. В принципі, вона в позитивному плані, не в перевернутому, вона більш стабільна, скажімо так. Але бачите, де вона випадає? Король мечовий. Тобто це пов'язано іменно з ударами буде. Лежить е, втрати, втрати йдуть по землі, тобто по, це сімейна карта. Тут і будинки, тут і магазини, ну, що там, я не знаю, і матеріальна цінність, тобто це, це жертва буде, конкретна жертва. І нестабільна ситуація, хоча і падає імператор. Тобто по ринкам, ну, ось така ситуація, вирішуйте самі. Така буде ситуація. Мені оця карта про багато каже, тим паче, що вона лежить ось, понімаєте? Це як виходить з нього. От з неї виходить оця ситуація. Тому думайте самі, як вам бути. Якщо ви ходите, то будьте дуже пильними і, ну, може, там є десь у вас обладнання, хоча я сумніваюся, ніде на ринках немає у нас укриттів.
Ну, вроді як і не буде ударів, ну, воно таке. Бачите, подвійна ситуація, вже двійка вилізла. На ринках ніде не було двійки, на ринках вилізла двійка. Чомусь. Так, значить, що ми, що ми ще не подивилися? Що ми ще не подивилися? Вроді все по правому берегу я глянула вам. Угу. Все, тоді я буду закруглятися. Будь ласочка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І там, де назва відео, переходьте, там є Viber і електронна пошта моя на запис на консультацію. Є також моя картка, якщо є бажання в когось підтримати канал, то у вас є така можливість. Бажаю вам бути живими та здоровими, незважаючи ні на що, щасливими. Живемо, знаєте, як не то, що одним днем, живемо кожну секунду і кожну минуту. Ми не знаємо, що може трапитися. Тому, тому так. Все. Почуємось, па-па.